І всім привіт, любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами покрутимо розіграш на кастомізацію. Сьогодні розробники дали нам перший розіграш на моїй пам'яті на уламки. Він має всього у нас 15 прокрутів і коштує він 111 тисяч 111. Тобто, ну таке символічне число, як люблять розробники. Покрутимо його, побачимо, як з нього падає, і в принципі крутити рекомендую всім, тому що тут поклали такі круті камо, як новий камо на E100, який є головною нагородою, дев'ятикольоровий на 113-го, прикольний також камо. Також поклали сюди Баба Яга на Іса 7, що також дуже крутий камо. Ну, коротше, також на Іса 4. Зараз я вже вам всі покажу. На Іса 4 він мені не дуже подобається, звичайно, але, в принципі, має місце бути. І також на Grille 15 камо, який в мене є. Ну, в принципі, якби не було, я би йому також дуже сильно би зрадів. Добре, давайте будемо крутити. Тут поклали також багато чого цікавого. Я багато злив всілякої кастомізації з інвентарю, щоб покрутити цей розіграш. Він безпрограшний, тобто тут не можна десь прогоріти чи не окупитися. Тут, в принципі, єдине, що я сподіваюся, що цей фон профілю мені не випаде. До речі, які там шанси? Давайте подивимося на шанси. Шанс фон профілю винищувач 1%, на все решта мізерні. А, ну тобто він може випасти. Ну, крім фіолетових камо і аватар пожирач розуму. На решту просто мізерні шанси. До речі, на камуфляж на E100 шанс дуже малий. Тобто, якщо у вас немає великої кількості цих уламків, ну, навряд чи він вам випаде. Хоча є люди, яким з першого прокруту він може випасти, наприклад. Я особисто тут не хочу, щоб мені підкручувало ВГ, тому що немає сенсу. Це просто уламки, це сміття. Я дуже багато всього злив, звичайно, але мені не треба економити ці уламки, вони все рівно будуть лежати мертвим баластом у мене на аккаунті, тому хай краще вони будуть, я їх вмажу в цю рулетку і отримую 4 крутих камо. Можна було б сказати 5, якби в мене на гриля не було. Ну а так тут поклали 5 прекрасних камуфляжів. Не враховую ці камуфляжі, бо вони на любителя, наприклад, ось цей. Квіточки такі. Ну він прикольний, насправді він мені подобається, але ну він на любителя, китайський сад. А от легендарні камуфляжі тут реально топові лежать. Ну, звичайно, вашу думку про те, які чи топові ці камуфляжі, напишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. І напишіть в коментарях, чи крутили ви її повністю, чи до якогось певного прокруту. Також було би цікаво почитати, скільки у вас кастомізації, <laughs> ну, уламків цієї кастомізації. Було би цікаво насправді почитати. Тому що, ну, я її буду крутити по максимуму, я злив, знову ж таки, Перший у нас випадає легендарний камуфляж. Я спеціально злив по максимуму ресурсів, зливав аватарки, там різні камуфляжі, які мені не приглянулись, там з івентів і так далі. Просто для того, щоб покрутити цю рулетку, тому що тут камуфляж є на E100, який є дуже імбовий. О, дев'ятикольоровий. Перший камуфляж у нас легендарний випадає, ну, виходить уже другий. Перший, якого в мене не було, випадає легендарний камуфляж. Другий на Іса 4. Нічого собі. Яка інтрига, яка інтрига. Третій Баба Яга. Давай. Слухайте, зараз ще зекономимо 11 тисяч, які я все рівно вбахаю в цю рулетку. Ні. Бойовий дух. І останній прокрут рівно нам вистачає, як я і казав, 111 тисяч 111. Треба, щоб докрутити цю рулетку. Вибачаюсь за голоси, якщо десь туплю, тому що записую це відео, маючи температуру, і також взагалі хворий я <laughs> сьогодні. Ну гаразд, давайте, в принципі, глянемо на E100, які там на нього камо. Давайте не тут, отут, по-моєму, камуфляжі, да, тут. Тут його можна... А, ні, не можна. Його треба тут застосовувати. Зараз ми глянемо його. І, в принципі, будемо завершувати на тому відео. Так, гріль. Ну, а якщо я використаю, мені цікаво компенсацію, в чому за нього дадуть. Поки гра думає, у нас тут на E100 ми використовуємо його. Так. І за гриля мені дали компенсацію в уламках. В принципі, справедливо, я вважаю. Справедливо. Хоча там за деякі камуфляжі дають срібло, а за деякі золото. Ну, от так от він виглядає. Тобто це той же зелений камуфляж, тільки в синіх таких кольорах, в зимових таких. Ну, слухайте. Є сотий, рахуйте, ну, за безкоштовно камуфляж такий роздавати, я вважаю це потужно, реально. Тобто, ну, він дивиться набагато гарніше, хоча мені цей чорний також подобається, тому що він такий більше до класичного. А це просто копія камуфляжу за золото, тільки така зимова більше. Чому ні? Насправді прикольно виглядає. Тому якось так. Ну, а на цьому, любі друзі, у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, як вам ця рулетка сподобалась чи ні, і чи будете ви її крутити. Якщо будете, то наскільки. На цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!